Мріяв про дитину, будинок та великого собаку. Олександр Литвин із Кропивницького на одні ваги з сім'єю ставив лише службу. тринадцять років присвятив поліції, а потім підписав контракт із полком спецпризначення. Загинув захисник у лютому дві тисячі двадцять другого. Автівка із військовими натрапила на російський блокпост. Машину розстріляли. Про настанови, які давав їй чоловік, дружина Ірина розповіла нашій колезі Лілії Кочерзі.
Майбутнє подружжя познайомилося в соцмережі. Ірина одразу відзначила – Сашко – людина слова. А ще добре ставиться до її доньки. Христина відповідала йому повагою.
Перша поїздка, це ми е, прожили разом тиждень. Я кажу, давай десь поїдемо. І ми поїхали в Софіївський парк.
На той момент чоловік працював у поліції.
Ми, мабуть, зайнялися, бо ми купили будинок і немає великих.
Йому подобалися форма та дисципліна.
Він такий був е, серйозний, відповідальний. На нього завжди можна було покластися. Хотілося романтики, взагалі не було. Він такий, я навіть часто жартувала, кажу, от ти прям такий військовий-військовий. Я йому завжди казала там, а чого ти мене там не обіймаєш, не кажеш, я тебе люблю. Він, я ж тобі один раз сказав, я тебе люблю. Тобі мало?
У двадцятому році чоловік підписав контракт з третім окремим полком спецпризначення. Велика війна застала розвідника на Донеччині.
Чогось його, от, знаєте, тягнуло туди. От навіть в ту ж на, на ротацію. Він завжди, він, у нього у дві тисячі чотирнадцятому році друг його загинув. Він це кожен раз, як їхав на ротацію, він кожен раз казав, я маю туди поїхати і помститись за Андрія. Це кожен раз він мені казав. Я кажу, Саша, які помститися, які не їдь туди, на що воно тобі треба, будь вдома з родиною. Ні, я маю, я повинен.
Разом пара була три роки, з них у шлюбі чотири місяці.
Але так, Сашою могла їздити, вона була з папою і папиною мамою.
Стати батьком Олександр не встиг. У лютому двадцять другого вони з побратимами натрапили на ворожий блокпост на Запоріжжі.
Жила там, працювала, але все одно а так біляю сильно він.
Це мала бути його остання ротація в гарячі точки.
Дала, у мене на Біляєва ходить, запрошували і в магазин.
Чоловік обіцяв дружині перевестися в автомобільну роту.
І ми домовились, він вже почав оформляти всі документи, щоб переводитися. І тут один день мені дзвонить на роботі і каже, треба поговорити. Я кажу, кажи. А він, давай я ще оце раз на ротацію з'їздю. І каже мені, зато ми з тобою розпишемось. <laughs> Він знав, що я дуже хотіла офіційний шлюб. Це якраз ми з ним подали заяву на шлюб, і через місяць ми одружилися.
Поховати коханого Ірина змогла лише за чотири місяці. Тіло вдалося вивезти завдяки обміну. Захисникові навічно тридцять чотири роки.
Саша був, я так розумію, зі сторони якраз, де йшов обстріл, і йому в голову куля прилетіла. І, бо хлопці, які були з тої сторони, один врятувався, а другий, ну, там з сильними теж пораненнями. Вони ж в розвідку ходять без документів, не по формі, вони в цивільному одязі ходять. І через те, що в нього не було жодного документа, жодного підтвердження своєї особи, В морзі його як невідомого, получається, оприділили як невідомий. А забрати ж ми не можемо і підтвердити там Д Н К здати, бо то було окупована територія.
Олександр Литвин мріяв про власний будинок і собаку, а дружині давав настанови, щоби та була сильною і ніколи не плакала. Останнє, зізнається жінка, дається найтяжче. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».